Часто виникають питання, які фрукти можна при проблемах з підшлунковою залозою або е, дванадцятипалою кишкою. Це другий кейс про фрукти та захворювання. Панкреатит і дуоденіт – це запалення підшлункової залози та дванадцятипалої кишки. І тут потрібна особливо щадна дієта. При панкреатиті, особливо у гострий період, важливо мінімізувати грубу клітковину та кислоту. І підійдуть лише м'які варіанти: стиглий банан, запечене яблуко без шкірки, компоти без цукру. При дуоденіті правила схожі: банан і запечене яблуко добре захищають слизову. А от сирі, цитрусові, кислі ягоди та продукти з грубою клітковиною навпаки подразнюють запалену слизову і можуть погіршити стан. І коротке пояснення. Груба клітковина та шкірка фруктів стимулюють вироблення панкреатичного соку та підвищують кислотність. Це небезпечно під час запалення. Тому правильний вибір фруктів допомагає не лише насолодитися смаком, а й підтримати травлення. Ставте питання.